Завтра, 30 вересня, своє професійне свято відзначатимуть бібліотекарі. Бібліотека завжди була збирачем, хранителем, дослідником творів друку, пам'яток писемності, а її служителі – вірними зберігачами і популяризаторами духовної спадщини поколінь. Тут працюють наполегливі, відповідальні, освічені, самовіддані, уважні, чуйні та доброзичливі люди. Справжні фахівці у галузі інформації, спеціалісти у сфері культури. З нагоди свята щирі побажання вам міцного здоров'я, творчого натхнення, добра, справжнього задоволення від своєї роботи та нових успіхів на ниві просвітницького служіння людям. Бібліотекарів району з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек вітає директор централізованої бібліотечної системи Бродівського району Віра Соловій.
З нагоди нашого професійного свята Всеукраїнського дня бібліотек хочу привітати усіх бібліотекарів району. Саме ви, шановні бібліотекарі, є тими провідниками і помічниками на шляху до вершин знань і мудрості. Я хочу побажати вам і вашим сім'ям здоров'я, щастя, добра і достатку, і наснаги у вашій благородній просвітницькій справі. Особливі вітання засилаю ветеранам нашої бібліотечної справи, бібліотекарям, які на заслуженому відпочинку. Бажаю вам добра, миру, радості і достатку.
У Центральній районній бібліотеці міста Броди є багато відділів, працівники яких дбають, щоб усі охочі мали змогу у зручному режимі користуватися літературою. Одним із таких є відділ обслуговування читачів. На другому поверсі у читальному залі, який є ядром бібліотеки, зберігається найцінніша література. Тут читачі мають змогу взяти книгу на 10 днів. Розкажіть, будь ласка, яка тема є провідною популяризації бібліотечної літератури?
Бродівська центральна районна бібліотека, зокрема відділ обслуговування читачів, пріоритетною має тему як і в попередніх роках, так і в цьому році. Це популяризація творів місцевих авторів і місцевих краєзнавців. Бо хто ж буде популяризувати твори наших творчих людей, наші дослідницькі роботи, як не наша центральна районна бібліотека. Зокрема, гордістю центральної районної бібліотеки є надбання і наша дружба і добрі стосунки із членом Національної спілки письменників і журналістів України Світланою Антонишин. От до уваги читачів є ціла підбірка творів Світлани Володимирівни. Зокрема, ми дуже раді, що нещодавно нашу книгозбірню поповнило нове видання Світлани Антонишин «Кому живеш». Як голосить у передмові Дмитро Сипіга, директор видавництва «Каменяр», поетичною збіркою сучасної української поетеси Світлани Антонишин видавництво «Каменяр» започатковує свою нову книжкову серію «25 улюблених віршів».
Варто згадати, що у читальному залі проходять не лише бібліотечні, а й міські заходи, а також тут бібліотекарі організовують різного роду виставки.
Оскільки наша зустріч проходить напередодні Всеукраїнського дня бібліотеку, такий гарний вересневий день, то для відвідувачів нашої бібліотеки теж ми організували таку книжкову виставку. Назва її «Щедра осінь. Творчістю багата», де ми презентуємо до уваги шанувальників нашого слова поетичні твори бродівських авторів, які мають відношення до такої чарівної пори року, як осінь.
А на першому поверсі бібліотеки старшокласники та студенти можуть скористатися літературою, яка стане у нагоді в шкільному процесі. Це абонент відділу обслуговування для юнацтва.
Бродівську юні радо зустрічає наш юнацький абонемент. Саме для юнацьких читачів розміщена література у цьому відділу. Вся вона має назначення на допомогу шкільній і учнівській програмі. Зокрема, до уваги є цікаві виставки «Земля предвічної любові», де є література про краєзнавство, а також наших митців. Ми, не покладаючи рук, хочемо привити молоді все-таки бажання читати і читати. І це спонукає така виставка, як «Читай книгу, комп'ютер почекає». Тут і література, яка кличе їх у мандри, світова література, сучасна література, усе, що цікавить молоддю. І також на допомогу їхнім інтересів є така книжкова виставка «Прийшов, побачив, прочитав». Так що юнацтво запрошуємо до нас. Відкриті двері завжди.
Бродівська центральна районна бібліотека активно співпрацює із громадськими організаціями нашого міста, а також із бродівськими школами та церквами. А ще для молодих мам та їхніх дітей у бібліотеці є цікавий куточок бібліоняня.
Зокрема, давні добрі стосунки в співпраці поєднують нашу центральну районну бібліотеку із храмом Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, зокрема з отцем Ярославом Цариком. Завдяки його співпраці проходять цікаві змістовні заходи, а також в нас діє книжкова виставка «Світло вічних істин. Бібліотека в бібліотеці», де, зокрема, розміщена література, яку подарував отець Ярослав нашій бібліотеці. Вся вона є духовного спрямування, і читачі з радістю читають її. Я б сказала, що таким доповненням до відділу обслуговування Центральної районної бібліотеки є куточок бібліоняня, тому що до нас приходять молоді мами з дітками, і діти радо тим часом, поки мами вибирають книжки, бавляться забавлянками, книжечками, розмальовочками і залишають нам на згадку свої намальовані роботи. Я намалюю сонце. Ми запрошуємо Молодих мам приходити до нас з дітками, тому що для їхніх діток є куточок з забавлянками. І всіх бродівчан запрошуємо, заходьте у нашу книгозбірню, і я думаю, що ви знайдете тут для своєї душі усе, що б вам хотілося прочитати.
Не можна оминути увагою і відділ діаспорної літератури. Варто згадати, що працівники бібліотеки захоплюються народними промислами. Сюди з-під Каменя, Тетильківців, Клекотова та Білявців привезені старожитності, які займають тут важливе місце. Окрім вище згаданих, у бібліотеці є й відділ комплектування і обробки, котрий нічим не поступається за своєю значимістю. Сюди надходить уся нова література, де її обробляють кваліфіковані працівники. Тут же знаходиться закаталогізована література зі 65 бібліотек району, а також своєрідний бухгалтерський центр. Скажіть, будь ласка, яким чином поповнюються фонди бібліотек району?
Відділ комплектування і обробки літератури отримує і комплектує літературу за такими основними джерелами комплектування. Вся література, яка надходить сюди, а література вся нова, надходить з обласних центрів Львівщини. Значить, ми комплектуємо літературу через Львівську обласну універсальну бібліотеку, Львівську обласну дитячу бібліотеку, бібліотеку для юнацтва, а також ще є інші джерела надходження. Книги надходять всі нові. Існує на даний час, ми працюємо по таких державних програмах. Ця література, яка надходить з Львівської обласної бібліотеки, вона йде по державних програмах. Програма називається «Українська книга», а також програма поповнення фондів публічних бібліотек. Також існує ще обласна програма поповнення бібліотечних фондів. В цьому році ми отримали літературу майже на 35, на даний час майже на 35 тисяч гривень. Нещодавно надійшла книжечка до нас із такого видавничого центру «Пам'ять», 72 примірники, це книга «Реабілітовані історією». Її отримає кожна одна бібліотека філіалу, в яких, у нас є 63 бібліотеки сільських і плюс дві наших центральних бібліотеки. Це багатотомне видання, воно буде йти до нас, може, на протязі і 5 років, бо воно в 27 томах, але ми отримали другу книгу, саме та книга, яка стосується Бродівського району, нашого краю.
Чим живуть сільські бібліотеки сьогодні?
Ну, саме сьогодні бібліотеки розпочали комплекс заходів до Дня бібліотек, який вже декілька років поспіль проходить в рамках такого нового формату. Це не просто відзначення Дня бібліотек як такого, а проведення цілого комплексу заходів для своїх відвідувачів, користувачів, читачів. І ці заходи проводяться неодноразово. Вони проводять і презентації своїх бібліотек, різноманітні акції, вони готують виставковий простір, біля якого проводять різноманітні заходи. Вони планують якісь такі вуличні акції і заходи, які працюють на громаду. Ми націлюємо їх на різноманітну тематику тих заходів. Цьогоріч школа підвищення кваліфікації працювала в напрямку патріотичного та краєзнавчого виховання. Ну, ця тема дуже на часі, і ми її обминути також не могли. Буквально днями завершилася так звана в нас літня школа з підвищення кваліфікації. Заходи проходили на базі сільських закладів культури, вони були спільними для бібліотекарів і для клубних працівників. Вони пройшли в Голубиці, в Шниреві, в Заболотцях, в Попівцях.
Окрім звичних нам послуг видачі книг, у бібліотеці присутні інноваційні послуги.
Інноваційні послуги це є одним з пріоритетних завдань нашої Бродівської центральної районної бібліотеки. На базі Бродівської бібліотеки діє не просто інтернет-центр з безкоштовним доступом до мережі інтернету, а діє громадський інформаційний центр, який дає можливість крокувати у сьогодення впевнено, тому що сьогодні є можливість е-урядування. Бібліотека надає доступ до офіційних сайтів влади. Окрім того, в бібліотеці можна безкоштовно зареєструватися на зовнішнє незалежне тестування. Крім того, ми допомагаємо у оформленні електронних пошт, якщо є така необхідність у спілкуванні. Так само діє у нас програма Skype і програма Телінки, де користувачі мають змогу поспілкуватися зі своїми родичами. Багато молоді приходить спілкуватися в соцмережах до бібліотеки, а також для навчальних процесів. Окрім того, на сьогоднішній день бібліотека працює спільно з Львівським регіональним тренінговим центром, який діє при Львівській обласній науковій універсальній бібліотеці у проєкті по правах людини. Ми є членами даного проєкту. Крім того, ми їздимо на різноманітні тренінги по правах людини і співпрацюємо з Центром правових і політичних досліджень СІМ, який надає безкоштовну допомогу будь-кому, хто має можливість звернутися до їхніх юристів.
Як бачимо, з часом бібліотека змінювалася, оновлювалася та стала більш сучаснішою. Якою вона є на сьогоднішній день, розповість директор бібліотечної системи міста Броди Віра Соловій.
Бібліотека сьогодні є скарбницею усіх надбань людства в друкованому слові. Бібліотека сьогодні є центром інформації на різних носіях. Бібліотека сьогодні – це простір для людей, для творчих людей, для людей різного віку, різного рівня знань. Бібліотека є важливою в тому, що ми індивідуально підходимо до кожної людини. Бібліотека сьогодні – це як заклад культури, є таким соціальним центром, де творчі люди втілюють в життя свої задуми. Бібліотека сьогодні – це місце адаптації для людей, які цього потребують. Бібліотека сьогодні – це місце, де люди формальну і неформальну освіту свою здійснюють, де люди займаються самоосвітою і самореалізацією.